Про це вже другий день поспіль говорить вся країна. 5 лютого біля Кам'янець-Подільського ТЦК прогремів вибух. А зараз стали відомі нові подробиці трагічної події на Хмельниччині. Теракт забрав життя однієї людини, на ще троє потрапили до лікарні. У якому вони стані і ким виявився загиблий, розповім за мить. З вами новини TSN.ua і я, Людмила Труфин. Підписуйтесь на наш канал, тисніть вподобайки, а ми переходимо до новин. Інциденти з ТЦК поставили на вуха всю країну. За останні кілька днів вони відбувалися у низці українських міст. Чергова жахлива подія трапилася у Кам'янці-Подільському, що на Хмельниччині. 5 лютого там пролунав вибух біля будівлі ТЦК. На місці події працювали всі екстрені служби, криміналістична лабораторія та слідчо-оперативна група. За попередньою інформацією було відомо про 4 поранених і одного загиблого. Такі цифри у коментарі Суспільному назвала інспекторка з комунікації Кам'янець-Подільського районного управління поліції Наталія Вінцарська. Згодом таку ж кількість постраждалих підтвердив очільник Хмельницької ОВА Сергій Тюрін. Того ж дня нові деталі про гучний інцидент розповів мер міста Михайло Посітко. В ефірі телемарафону «Єдині новини» він заявив, що усі поранені перебувають в стані середньої тяжкості, а загиблою виявилася саме та особа, яка і вчинила теракт.
Так, дійсно сталася подія в нашому місті. Пролунав вибух, внаслідок якого загинула одна особа, і зараз 4 поранених, які знаходяться в стані середньої важкості. Зокрема, загинувша особа – це якраз та, яка передавала речі нібито військовослужбовцю, який перебував на території ТЦК, і під час такої передачі пролунав вибух. Фактично та людина, яка це робила, і загинула.
За його словами, серед постраждалих двоє лікарів ВЛК. Також постраждала одна перехожа людина та один військовий.
Ситуація станом на сьогодні зараз є контрольованою, працюють відповідні оперативні служби на місці і, відповідно, фіксуються, збираються всі необхідні дані.
6 лютого у своєму телеграм-каналі Михайло Посітко уточнив інформацію щодо стану потерпілих. За його словами, лікар, який перебуває під наглядом у стані середньої тяжкості, стабільний. Йому проведено операцію з видалення гематоми та усунення перелому черепа. Наразі перебуває в реанімації. Жінка також у реанімації, стан важкий, стабілізована. Військовий прооперований, уламки видалено. Стан середньої тяжкості, стабільний, перебуває у відділенні травматології. Посітко наголосив, що лікарі забезпечені всім необхідним та роблять усе можливе для порятунку та стабілізації потерпілих. Нагадаємо, що аналогічний інцидент днями трапився у Рівному. 1 лютого у приміщенні ТЦК пролунав вибух. Спершу було відомо, що одна людина загинула, а ще шестеро дістали поранення. Більше деталей у той день не повідомлялося. Однак вже 5 лютого Служба безпеки задокументувала злочини окупантів, які й організували теракт у Рівненському обласному ТЦК Використавши втемну завербованого агента. Його навмисно підірвали разом із вибухівкою, з якою він зайшов всередину будівлі. Внаслідок події терорист загинув на місці, а 8 військовослужбовців отримали поранення різного ступеня тяжкості. Встановлено, що РФ завчасно підготувала ліквідацію свого агента як зайвого свідка теракту проти сил оборони. За матеріалами справи терористом виявився 21-річний безробітний із Житомирщини, який шукав швидкі заробітки на телеграм-каналах. Там його завербував представник російських спецслужб, який запропонував молодику гроші за виконане завдання. За його вказівкою агент прибув до Рівного із саморобним вибуховим пристроєм СВП, що був замаскований у туристичному рюкзаку. Встановлено, що вибухівка була споряджена мобільним телефоном, до якого мали віддалений доступ спецслужби РФ. Ще один гаджет із дистанційним управлінням фігурант тримав у своїх руках, коли заходив до будівлі ТЦК. За допомогою камери телефону російські спецслужбісти зафіксували момент, коли агент зайшов із вибухівкою до приміщення і одразу активували СВП через виклик. Наразі триває розслідування у межах кримінального провадження, розпочатого слідчими СБУ за частиною 3 статті 258 Кримінального кодексу України «Терористичний акт». Правоохоронці встановлюють всі обставини злочину та винних осіб. Як кажуть правоохоронці, за підривами біля та у приміщеннях ТЦК та СП із замахами на поліцейських стоять російські спецслужби. Їх мета – дестабілізувати ситуацію в українському суспільстві. І ця діяльність активізувалася із листопада 2024 року. Про це на брифінгу 5 лютого розповів голова Національної поліції Іван Вигівський.
Ми чітко разом із СБУ розуміємо, що це конкретна атака спецслужб РФ з метою створити хибну думку у суспільстві, дестабілізувати ситуацію і створити негативне ставлення до сил безпеки і оборони.
За словами Вигівського, 3 із 9 фактів диверсії та терактів також стосуються замаху на вбивство поліцейських.
На вихідних зафіксували факт, коли злочинці дзвонять на лінії 102, роблять хибний виклик, кажуть, що в приміщенні відбувається якийсь злочин, когось утримують, і там закладена вибухівка. Всі поліцейські ще з минулого року орієнтовані на те, що РФ конкретно полюють за всіма силами безпеки і оборони, в тому числі в поліцейським, в тому числі за ТЦК та СП.
Зокрема, у замаху на поліцейських РФ розробляє різні методи та способи виконання злочину.
У нас є факт, коли в одній з областей викликали наряд поліції і в квартирі замаскували вибухівку під дитячу іграшку.
Він також повідомив, що у всіх випадках диверсій та терактів особи людей, які скоїли злочин, встановлені. За його словами, вони були затримані і їм обрані запобіжні заходи у вигляді тримання під вартою. Крім цього, очільник Нацполіції розповів, що російські спецслужби вербують переважно підлітків, безробітних або людей, які ведуть асоціальний спосіб життя.
Росіяни у більшості випадків не платять гроші, які обіцяють цим особам. Крім того, ці два випадки останні, Рівне і Кам'янець-Подільський ТЦК, говорять про те, що вони ліквідують завербованих людей.
Він також звернувся до українців із проханням повідомляти СБУ та поліцію про факти можливої підготовки таких терактів.
Звертаюся до наших громадян, до суспільства. Якщо вам відомо про такі факти, такі теракти, повідомляйте СБУ та Нацполіцію, і ми будемо разом працювати в юридичній площині.
Своєю чергою Служби безпеки України наголошують, спецслужби РФ почали використовувати нову тактику. Вони підривають виконавців, які мінують ТЦК, використовують їх втемну, а потім позбуваються як зайвих свідків. Цитую: щоб не стати терористом-смертником, потрібно повідомити про спроби вербування у чат-бот СБУ «Спали ФСБшника». Якщо тобі або знайомим пропонують просто занести пакунок до ТЦК, поліції чи іншої адмінбудівлі, знай, тебе хочуть вбити. Щоб уникнути смерті, відкрий чат-бот, напиши, який саме злочин тобі пропонували вчинити, додай контакти вербувальника та будь-які деталі, що допоможуть викрити російську агентуру. СБУ гарантує повну конфіденційність, а кожне повідомлення буде ретельно опрацьоване. А як думаєте ви, чому в Україні так часто трапляються подібні інциденти? Напишіть нам у коментарях. Наразі це всі подробиці. Більше новин шукайте у наступних випусках. Для цього обов'язково підписуйтесь на канал, а також тисніть вподобайки. Бережіть себе. Побачимось.